Україна хоче перейти в наступ. Я прийму рішення з цього приводу, але вони хотіли б прийти в наступ, і нам доведеться прийняти рішення. Такі заяви робив знову ж таки Дональд Трамп. Він говорив про це увечері п'ятнадцятого жовтня вчора. Дійсно, знаєте, дещо здивував такою заявою. Він сказав, що Київ нібито може готувати наступ. Про це повідомляють наші колеги, двадцять четвертий канал. І що ж Трамп сказав про потенційний наступ України? Судячи з контексту, президент, президент, перепрошую, окреслив тему, на які говоритиме із Зеленським. Зустріч президентів планують у п'ятницю, сімнадцятого жовтня. Журналісти запитали, яке послання має Трамп для Зеленського на цьому етапі війни і чи розглядає інші варіанти, окрім надання ракет «Томагавк». Далі цитую пряму мову Дональда Трампа. Ми будемо говорити про війну з ним. Вони хочуть перейти в наступ. Я прийму рішення з цього приводу, але вони хотіли б перейти в наступ, і ми повинні прийняти рішення. А, знову ж таки, до Путіна президент США звернувся так: припиніть так вбивати українців та росіян, ми з вами вже це говорили. Ось, ну і Трамп знову сказав, що Путін просувається на фронті дуже повільно, це не додає йому авторитету, яку мав виграти війна, так, яку він мав би виграти за тиждень, йде четвертий рік. Це не робить честі його військовій машині, висловився так Трамп про Путіна. Ну і, до речі, досить цікавим є й те, що ще напередодні Кирило Буданов заявляв, що Москва не планувала такої довгої війни, знову ж таки підтверджуючи, підтверджуючи так слова Трампа. Путін не очікував, що Україна матиме таку підтримку. І водночас головний розвідник сказав, Україна давно виграла б, якби не ка ен де ер та інші друзі, так би мовити, Росії. А от якби Київ не встояв у дві тисячі двадцять другому році, росіяни пішли б далі, приєднавши до себе весь економічний, військовий та людський потенціал нашої країни. Але, на щастя, знову ж таки, завдяки нашим Збройним силам України, завдяки усім нашим людям, знову ж таки, цього, на щастя, не сталося. Пам'ятаємо всі ми з вами так, ті а, заяви Російської Федерації, як тоді вони говорили «Київ за три дні», ми з вами прекрасно бачимо і розуміємо, що у рашистів цього не вийшло і не вийде в цілому, у будь-якому випадку. Ну і знову ж таки, ще деякі заяви робив Кирило Буданов про те, що Росія б давно програла цю війну, Україна за допомогою партнерів повернула б усі окуповані території, якби не підтримка Кремля союзниками Москви, передусім Північною Кореєю. Тож які ще заяви робив Кирило Буданов, давайте з вами далі уважно заслухаємо.
В России сейчас самое популярное слово во всех
Наголошую, що Росія давно би програла цю війну. Україна за допомогою партнерів повернула би всі окуповані території, якби не підтримка Кремля союзниками Москви, передусім Північною Кореєю.
At the same time, I would like to stress that uh, with, with partner support, Ukraine would have long won this war had not Russian partners, namely the North Korea and others, supported it uh, on, on the Russian side.
Наголошую, що І хочу привернути увагу на те, що не зовсім чесну поведінку ведуть все ж таки деякі країни.
I would like to stress upon the fact that certain uh, countries do not behave uh, sincerely and truly.
Ці країни всупереч міжнародним санкціям дозволяють Російській Федерації отримувати зброю, боєприпаси та критично важливі елементи, елементну базу. Також дозволяють власним громадянам поповнювати ряди Збройних сил Російської Федерації.
Далі також, шановні глядачі, з вами поговоримо про не менш актуальні новини, а саме про те, як Трамп ініціює фонд перемоги для України. Таку ось новину дописало видання The Telegraph. За його планом, зброя для України буде фінансуватися завдяки коштам від п'ятсот відсотків мита на імпорт із Китаю. У США вважають, що це посилить економічний тиск на Путіна, який покладається на підтримку ка ен ер, і змусить його сісти за стіл переговорів. А що ще дописує видання The Telegraph про те, що американський лідер, який раніше стверджував, що Зеленський не володіє козирями для військової перемоги, дедалі частіше втрачає терпіння до кремлівського диктатора Володимира Путіна, а його пропозиція про зміну підходу до війни в Україні стала помітною зміною позиції, пише The Telegraph. Ця риторика прозвучала і в міністра оборони США Піта Гегсета, який на зустрічі міністрів оборони країн заявив, знову ж таки, що США готові підтримати Київ таким чином, як це можуть тільки Сполучені Штати, якщо Росія продовжить ухилятися від мирних переговорів. Дуже на це насправді сподіваємося. А ЗМІ дописує про те, що обговорення в Брюсселі були зосереджені на можливому постачанні Україні далекобійних ракет «Томагавки», фінансуванні збройного опору України під кінець четвертого року повномасштабної війни. Ну і також заявив Бессент наступне журналістам. Далі цитую. Трамп доручив послу мені повідомити наших європейських союзників, що ми підтримуємо ідею введення, назвіть це як хочете, тарифу на російську нафту для Китаю або тарифу перемоги України на Китай. Але наші українські та європейські союзники мають бути готові приєднатися. Ми відповімо, якщо наші європейські партнери будуть з нами, заявив Бессент. Повідомляється, що згідно із стратегією буде запроваджено мито в п'ятсот відсотків на імпорт із Китаю, а отримані кошти спрямують на озброєння української армії. План покликаний чинити максимальний економічний тиск на Путіна, чия військова машина залежить від підтримки Китаю, щоб змусити його сісти за стіл переговорів. Нарешті так і з Дональдом Трампом і президентом нашої країни Володимиром Зеленським. Ну і, звичайно, також журналісти зазначають, що раніше ідея запровадити санкції проти Китаю на закупівлю російської нафти стикалася з опором європейських урядів. І хоча НАТО назвав Пекін ключовим посібником, пособником, перепрошую, війни Росії, багато країн Альянсу, включно з Великою Британією, відмовилися вважати Китай ворогом.
І скільки б Китай так не говорив про те, що вони знову ж таки займають нейтральну позицію щодо війни, ми з вами прекрасно розуміємо, що про ніякий нейтралітет там мова йти не може. Ну і, до речі, також ще на попередніх трансляціях мої колеги мали змогу поспілкуватись із журналістом Ігорем Яковенком. І він спеціально для PTV розповів свою думку з приводу зміни позиції Трампа. Тож давайте з вами далі його уважно заслухаємо.
Совсем так. На самом деле изменение позиции Трампа по отношению к Путину, к этой войне, оно очевидно. То есть дистанция между Аляской, расстиланием ковровых дорожек, аплодисментов, там, катание на своем автомобиле, так сказать, перешептывание внутри этого автомобиля и так далее. Все это знаки <clears throat> высочайшего расположения и глубочайшего уважения к террористу номер один. Ну и вообще, так сказать, вот явное такое вот проявление желания как-то заболтать войну, уговорить Путина и так далее. Вот. А сейчас, ну, смотрите, так, есть какие-то явные, явные знаки. Ну, знак номер один. Трамп не поз... Понимаете, это может показаться ерундой, но это важно в условиях вот того, с кем мы имеем дело. А Трамп не поздравил Путина с днем рождения. Это, ну, на языке отношений этих двух, двух персонажей, это очень сильный знак. То есть, в общем, не друг ты мне больше, Владимир Владимирович.